Президент не може в своєму указі обмежити права людини. Це неможливо. Але ж відповідно до закону про режим дії воєнного стану він може в своєму указі лише перелічити, тобто зазначити перелік тих прав, які можуть бути обмежені. Але ж саме обмеження повинно відбуватися відповідно до Конституції України та законів, тобто лише Верховною Радою. Лише Верховна Рада може обмежити права людини навіть під час дії воєнного стану. Не мають права чиновники навіть під час дії воєнного стану обмежувати права людини, лише якщо таке право їм надано законом. Не президент, не прем'єр-міністр, не голова прикордонної служби не можуть цього робити на свій власний розсуд. Лише закон.